Ну, що розповідати? Сьогодні ми прийшли в зону двадцять першого століття, Центральна Україна. Ми бачимо ось таку картинку. Зараз Андрій вам покаже все це на камеру. Колись тут жили люди, працювали, думали про майбутнє, творили майбутнє нашої України. А сьогодні ми бачимо ось таку плачевну картинку. В такому стані сьогодні знаходяться більшість будинків в нашій центральній Україні.
Раніше люди їздили по Чорнобилях, щоб знайти якісь закинуті території, там якісь там, ось дивіться, далеко не треба їхати, Київська область, Центральна Україна. Одні розрухи. Тут раніше хто жив?
Раніше жив Кузьмінський Володимир Рафаїлович, еліта села, в колгоспі працювали важко люди. І бригадиром був, і в колгоспі був головою, і все. Пройдемо, подивимося, як жили люди колись. Подивимося.
Погнав, звісно, криничка, може ще й робоча до сих пір, да? А може ні. О, замок. <laughs> О! Пещера е, Аладдіна.
Знайшли схованку, хтось награбував на полі колгоспному.
Да. Будинки знаходяться біля, біля поля. Це хтось награбував і тут собі відскладував. Кукурузка бундьот, да? <laughs> Такий будинок, мабуть, не підужить реконструкцію, да? Козирний дом, да?
Да.
Заходиш, і груба така, раз.
Повирізали.
Ну, труби, труби, можеш показати. Ось все. Місцеві вандали. Позрізали, на метал погнали, воно аж, аж зі стін повитягували все. О, а це була і грубка, і пічка. Желізо було, треба повитягувати. На що воно тут треба, правильно? А це грубка така була, можна було поспати. Це якась віранда, да?
На, віранда. Ще залишки одягу є. Жили люди, да?
Лампочка.
Жили люди, думали, мріяли, але бач, що може бути?
Даже робоча. Прикинь, робоча лампочка. Ще не вкрали даже. Усадка, яка пішла, кажу. Будинок весь дав тріщину. Допустимо норми.
Як ти казала?
Як нас, як нас тоді, на, на відосику на курі тріщина допустима нормі. Це хтось закрив, накрав кукурудзу і закрив, поняв?
<laughs> Да, замком. Тут хазяї жили.
Диви, який пор, ніхерась.
На який погріб укриття? В укриття йде.
Ярік, ти не йди, бо якщо хоч привалить, то хоч позвеш на допомогу.
Там, блядь, як це не йде? Я теж піду. Ой.
Так, голову, пускай, бо так низько. Офігеть. Сухесенький погріб.
Великий?
Ну, так, ну, нормальний такий. Ти заціни. Диви, красота яка. Ти прикинь, диви, скільки зробили всього. Та ти що? Видно, да? Витягуй об'єктос. Скажи.
Бомбосховище.
Так, голови голови такі низькі. Бля, чого вони такі низькі входи робили?
Низький такий.
Ну, якось раком залазить треба.